Боже, подивіться, який красивий дракон тут у нас стоїть. Все для гарної композиції, але ми зараз прибираємо його нахуй, бо він нам буде заважати перегортати сторінки. Одразу попереджу, що все, що тут <laughs> ви бачите в екрані, воно тримається на чесному доброму слові, тому що мій штатив, <laughs> який був замовлений з Аліка, зламався якраз таки перед зйомкою. І зараз ця конструкція, на якій тримається телефон, я сподіваюся, вона не рухне під час зйомки, тому ми зараз будемо дуже акуратно все це перегортати. Цей скетчбук у нас також від Art Creation. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштував, тому що купляла я його давненько. От, якщо я згадаю назву або якісь параметри по типу грамовка паперу, я, можливо, десь тут вставлю це в, на монтажі, але це не точно. Цей скетчбук у нас також прикрашений різними наліпками, які я або купляла десь в аніме-магазині, або якісь мені подарували, от, і так далі. Зараз ми обережненько його відкриємо. Боже, щоб тут ще нічого не впало, бо конструкція дуже хитка, чесно кажучи.
Як ми бачимо,
Початок дев'ятого десятого двадцятого, закінчений він двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого. Тобто я дуже довго вела цей скетчбук, але що поробиш. Перша сторінка у нас це скетч. Не пам'ятаю, що саме я намагалась тут зобразити, якась просто химерна істота. Це скетч до Інктоберу, який я малювала у двадцятому році. Уже не пам'ятаю його назву, але він пов'язаний з тематикою якихось міфічних тварин, створінь, народних якихось мотивів, щось таке. І це був один із днів, тут не підписано, як він називався, тому просто можемо спостерігати цю красиву картинку. Так, ну понятно, оце от ми замазуємо нахуй на монтажі. А взагалі, що ми тут бачимо? На цій сторінці у нас перемальовка обкладинки альбому такого виконавця, як Характер. Альбом називається «Маестро». От, якщо ви любите якийсь сюрреалістичний, нестандартний, дуже рофільний реп, то я вам дуже рекомендую. От. До сих пір люблю цього виконавця, цей альбом. Отак от. На цій сторінці у нас дуже класний нарис з жабками, які вдягнені в якомусь вікторіанському стилі. От, дуже файно, дуже файно, мені до сих пір подобається. От, і якийсь мікросундучок на горі.
Так, тут у нас обкладинка до мого коміксу, який називається «Восьмий гуртожиток». Якщо не забуду, то прикріплю субтитри донизу перекладені. Тут у нас зображений Вова, який стоїть в електричці, в тамбурі і має собі перекур. О, дуже файний малюнок, мені до сих пір подобається, як тут я використала і рефлекси, і оце от е, злегка зеленувате відсвітлення від дерев, які вони проїжджають повз. Дуже файно, дуже файно. Переходимо далі. Так, тут у нас продовжуються нариси до інктоберу і трошки намальований мене в цій стороні, там, де я сиджу і думаю о важких рішеннях, які мені треба обрати в цьому житті. Що ж краще, піти попити пиво або помалювати. Аня з дві тисячі двадцятого, я тебе розумію. Ці питання мене мучають до сих пір. О, тут у мене пішли експерименти зі стилем, точніше, намагання внідрити в свій стиль більш динамики, більш експресії і так далі. Я намагалася тоді малювати більш різноманітних персонажів, і я думаю, що у мене це непогано вийшло, тому що якщо подивитися на всі ці силуети, їх можна, в принципі, розрізнити один від одного по формі обличчя, по формі носа, очей і так далі. І мені подобається, мені подобається, дуже файно вийшло. Так, не питайте мене, що це за скетч, це <laughs> не я малювала, я не пам'ятаю, якийсь мій знайомий. <laughs> Я не знаю, що це. Так, на цій сторінці у нас продовження інктоберу, там навіть не знаю, чи буде видно на відео чи ні, підписані дні, типу двадцять сьомий, двадцять п'ятий. Ну, симпотні, симпотні. Мені особливо подобається оця дівчинка. Типа, це я намагалась робити хуманізацію грибочка. Дуже файна дівчинка вийшла така. So cute! І з вами знову рубрика «Крінжові комікси», які я на той момент вважала дуже смішними, але принаймні вони дуже жизові, тому що багато моментів, які я тоді малювала в коміксах, вони дійсно відбувалися або зі мною, або з моїми знайомими. Тому, наприклад, ця ситуація, <laughs> вона конкретно відбулася зі мною, і я, ну, дуже, дуже розумію, <laughs> дуже розумію Вову в цій ситуації. Так, напевно, я все-таки залишу цей малюнок, який ви бачите внизу, той, що кольоровий, просто замажу напис на футболці. Цей хлопчик – це хуманізація мого минулого аккаунту в Інстаграмі, який я вела тоді до війни з малюнками. Тоді я попросила своїх підписників в Інстаграмі надати опис моєму аккаунту, якщо б він був якимсь персонажем, тобто стать, зачіска, характер, палітра і так далі. Напевно, я десь на монтажі вставлю фотку, тому що я зараз <laughs> боюся перевертати скетчбук в горизонтальне положення, бо наче все тут рухне, бо, я ж кажу, конструкція дуже крихка, от, тому, можливо, вставлю фото, і ви можете потім роздивитися цього хлопчика. Ну, доволі Непоганий дизайн, простенький, звичайно, але, але... Якщо чесно, я і раніше цей комікс вважала трошки крінжовим, але <laughs> зараз це відчуття посилилось, ну, у сотні разів, <laughs> якщо чесно. Ох. Ну, отакий був гумор у мене, що я можу з цим робити? Нічого, просто треба прийняти факт, що я раніше вважала це дуже смішним і дуже гострим. Окей, ладно, давайте просто підемо далі. О, це дуже милий комікс. Він, до речі, був натхнений реальною ситуацією, яку я бачила у метро, але тоді жіночка не спала, як тут намальовано на картинці. Вона просто була дуже втомлена і зайобана з маленькою дитиною, їхала в метро, і перед нею сидів молодий хлопець, і на нього звернув увагу оцей маленький хлопчик, немовля, і вони з ним просто один одному посміхалися. Хлопчик якось до нього ручками тягнувся. От, а молодий хлопець йому там е, якісь рожиці кривляв. Ну, це було дуже мило, і мені захотілося передати цей момент і в своєму коміксі. Дуже, дуже so cute! О, це дуже крутий арт, він намальований гуаш'ю. Я тоді хотіла навчитися більш колір, <laughs> більш передавати оце класне освітлення, як ви можете побачити, з одного боку у нас червоне, з іншого синє. Ну, в принципі, непогано вийшло, як для першого разу. Так, ну це от ми, звичайно, замазуємо, засуджуємо таке. Отут у нас починаються цікаві, я навіть не можу це назвати прям нарисами, просто якісь закарлючки, які я робила сама для себе. Я тоді почала роботу над своїм першим цілісним коміксом, який був присвячений одній історії, маленькій локальній, двох моїх персонажів, Вови і Льохи, але коли вони були дітьми. Це дуже лампова і мила історія. Я сподіваюся, я її коли-небудь перекладу на українську мову і виставлю. Тут у нас якісь спроби компонування фреймів на листі, от трошки частини тексту і так далі. В принципі, <laughs> я не думаю, що тут багато чого вам буде зрозуміло, тому не зважайте на це увагу. На цій сторінці у нас два стріпи з теорією Вані про те, що бі ті ес у нас гуманоїди. Я пам'ятаю, що цю теорію я розганяла своїй подрузі, яка в той час фанатіла по кпопу. От, і я цим її задрачувала, і вона така, типа, <laughs> дуже дратувалася від цього, але мені було по приколу її дразнити. От, тому це вирішила також додати е, до своїх персонажів, до своєї міні-історії, як просто приколяху.
Так, тут у нас сторінки трошки порізані, тому в першу чергу подивимось на цей <laughs> супер смішний комікс про Фербі. Не знаю, що тут сказати. Просто дуже мило, Вова тримає Льошу на ручках. Чому би ні? Наступна у нас іде така от ілюстрація новорічна, от, і невеличка суперечка цих двох про вибір костюмів. В принципі, в принципі, непогано виглядає. Так, тут у нас знову трохи каракуль з нарисами по сторінкам мого коміксу, якісь дуже незрозумілі, якщо чесно, навіть для мене, але опустимо цей факт. І на другій сторінці у нас вже йде повноцінний концепт-арт до головних героїв цього коміксу. Такі от у нас смішні дітки. І, думаю, на наступній сторінці там буде продовження, якщо я не помиляюся. Зараз подивимося. А ні, не продовження. Знову йдуть продовження нарисів, якісь літаючі голови незрозумілі. І йдуть концепти пропсів, таких от дерев, там далі будуть інші ще штуки. Мені до сих пір подобається, як це виглядає. Дуже, дуже кайфово намальовано. От, далі подивимося. Да, далі у нас йдуть кущики, камінчики різні типи. От, на цій сторінці я практикувалась малювати емоції Вови. В принципі, дуже, дуже непогано вийшло. От. Тут же йдуть емоції Льоші, і якісь піньочки, якісь віточки. Ой, дуже так миленько все виглядає. Блін, мені так подобається. <laughs> Вообще, блін. Так. Що тут у нас ще є? Які... Знову скетчі і корюшки якісь. Ну, я думаю, я просто погортаю вам, от, і ви подивитесь на це <laughs> без коментарів. Так, на цій сторінці у нас вже дорослі версії Вови Льоші з нотками гейства, але ми поки що не будемо на це <laughs> звертати увагу, тому що все-таки я зараз розповідаю про комікс, де вони дітки, а до цієї частини дійдемо трошки пізніше. Отже, тут, тут <laughs> я вже почала робити нариси різних пейзажів, деякі з них я використала безпосередньо в самому коміксі, от, тому зараз погортаємо, подивимось.
Так, тут у нас починається чернова версія сценарію з діалогами, прописаними діями і всім таким. От, так що нічого цікавого, просто багато тексту. На жаль, він весь не, не на державній, тому просто прогорнемо його. І бачимо, тут у нас ідуть спроби, отут, намалювати емблему до коміксу. Тут я намагалася поєднати сонечко і блазня в одному образі. На жаль, не використала цей концепт, він таки залишився на етапі скетчу, тому що мені не один із <laughs> скетчів не сподобався. Але от є остатки отут, от, в такому вигляді. Так, тут у нас є... Ой, боже, чуть не впало. <laughs> Жесть. А, отакий от Льоша маленький. І фанарт на «Назад у майбутнє». Тоді я вперше його подивилася і просто з першого погляду закохалася у цей фільм. Він по сей день мій один із найулюбленіших. Йдемо далі. Так, тут у нас знову якісь нариси. А, <laughs> отакий от сексі Ваня. А, оці от черепашки — це були нариси до ескізу тату для мого тоді знайомого. Я думаю, на наступній сторінці, зараз ми поглянемо, повинен бути кінцевий варіант. Або ні. <laughs> Напевно, я все-таки йому віддала той варіант. Ну, неважливо. Знову якісь нариси, знову якісь люди, я не знаю, просто подивимось. Кінцевий нарис до тату. Така от черепашка вийшла. Це, типу, поєднання образу чарівника, черепахи. От у нього багато грибочків на панцирі росте. Ну, в принципі, непогано виглядає. Не знаю, чи вам добре це видно чи ні. Можливо, я потім вставлю окремо фото, якщо не забуду. Це у нас арт по Ріку і Морті. От, скоріше за все, ставлю окремо десь тут фото, тому що я <laughs> боюсь зараз це все чіпати, щоб нічого не впало. От, десь, десь тут можете потім подивитися. А ми йдемо далі. О, це тоді я не пам'ятаю, що це був за челендж з такою от картинкою, яку ви тут бачите. Це було чи з манги, чи з аніме. Тоді всі художники підставляли свого персонажа в цей антураж. От, і я вирішила підставити сюди свого Вову і його любов до пива. Знову якісь нариси на наступній сторінці, записи. Ага, так, ну, оце от ми замажемо. Саме таке засуджую. Так, я трошки помилилась. Виявляється, все-таки в мене зберігся останній ескіз до тату. Точніше, його кінцевий варіант, як він повинен був виглядати вже на руці. Я не пам'ятаю, де той чувак збирався його бити. От така от черепашка. Тепер, я думаю, тут добре видно все. От, в принципі, непогано виглядає. Не найкраще, але прикольно, прикольно.
Тут у нас йде ще одна обкладинка до коміксу вже з дорослими версіями персонажів, з Вовою і Льохою, де вони сидять, я не знаю, в якомусь коридорі в гуртожитку <laughs> і комусь дзвонять. Я не пам'ятаю, це була на щось відсилка, але вже я забула на що. Просто прикольна картиночка. Якщо чесно, я навіть не буду перекладати цей комікс. Якщо хтось зрозумів жарт, той зрозумів, але я не хочу навіть його пояснювати, тому що... Ой. Коротше, я засуджую все, що тут написано, все. Просто дивіться на картинку, текст не читайте. Я не знаю, його видно чи ні, просто його не читайте, дивіться на картинку і все. <laughs> Тому що все, що тут написано, я засуджую. Далі. Це, коротше, був момент в коледжі, коли мені постійно хтось казав, типу, а ти дивилася то, а ти слухала то. І я така, ні. Вони такі, як ти не дивилася це? От, і мені настільки це набридло, настільки мене це задовбало, що я про це <laughs> міні-комікс зробила. Але прикол був в тому, що коли я його опублікувала, мій одногрупник написав мені, що, напевно, да, Dark Souls, я назву написала неправильно. І я така, блядь, даже тут, сука, доїбалася. Ну, типу, я по пам'яті писала всі ці назви. І така, ну йдіть нахер, даже назву, типу, неправильно написала, я не буду виправляти, я не шарю за цю гру, все, от'їбіться від мене, це просто був крик душі. Ну і що, що назва неправильно написана? Ну, вже все, я не ісправлю, це не digital, <laughs> до свидання. Просто, просто такий міні-крик душі відбувся. Тут у нас знову якийсь комікс. А, це якийсь жарт, який я спиздила, <laughs> насправді. Навіть не пам'ятаю де, чи по телеку десь почула, чи в стендапі, я вже не пам'ятаю. От, він мені дуже сподобався, я вирішила спиздити і використати в своєму коміксі. Чому би ні? <laughs> Якщо ніхто, ну, типу, ніхто ж не здогадався, ніхто не дізнався, значить, ну, типу, нормально. Ні, якщо чесно, я, я не знаю, типу, чи це норм, чи стрьом, але от такий fun fact, я, я, я так робила, виявляється.
Виявилось, що останній шматок для великого відео, який я записувала, не зберігся, тому я його зараз перезаписую, озвучу вже так, як є. Коментувати вже не буду, просто залишу вас наодинці з цими малюнками, щоб ви переглянули і подивилися, які вони красиві. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось і ви не вмерли від крінжі, як я, поки записувала це відео. В будь-якому випадку підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, вподобайки. Також підписуйтесь на мої інші соцмережі, такі як Telegram або Instagram. Особливо Telegram, я там найбільш активна. Ще раз дякую, мирного неба вам над головою і побачимось в наступних відео. Всім па-па!